Малята, усіх я вас вітаю та гарного настрою вам бажаю. Хочу вам розповісти, що в Україні за традиціями під час зимових свят діти співають обрядові пісні, колядки, які присвячені до одного з найбільших релігійних свят – Різдва Христового. І сьогодні ми з вами спробуємо вивчити одну колядку, яка називається «Я маленький пастушок». Малята, послухайте текст. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям для потішки. Трішки перепочинемо, вправу ліхтарики виконаємо. Вже стемніло на дворі, засвітились ліхтарі. Хай ліхтарики горять, підуть діточки гулять. Молодці, малята! Почнемо з вами колядку вивчати за допомогою мнемотаблиці. Це коли за допомогою зображень ми можемо підібрати слова або текст. Дітки, ви готові? Починаємо. За мною повторюйте. Я маленький пастушок. Загорнувся в кожушок. На скрипочку граю. Вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте. Коляду готуйте. Яблучка, горішки дітям для потішки. Добре, малята, а тепер зачитаємо текст разом зі мною повністю. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду готуйте. Яблучка, горішки дітям для потішки. Малята, сподіваюсь, за допомогою зображень вам краще запам'ятати слова. А я пропоную послухати колядку.
Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. А ви, люди, чуйте, коляду рятуйте, яблучка, горішки дітям на потішки.
Дітки, а вам сподобалась колядка? Спробуйте заспівати її ще разок, та ви так швидше вивчите слова. Бажаю вам успіхів та мирного неба. До нових зустрічей!